У перші місяці в Канаді, коли я працювала на елементарних роботах, спочатку здавалося так, що бачиш канадійців, які тут виросли, знають мову, начебто мають все, що їм потрібно для того, щоб мати успіх в Канаді, але чомусь вони працювали там у кафешках, у магазинах на касі і так далі. І менеджери у таких магазинах також були канадійці, навіть виходили на пенсію. І складалося таке питання, чому нативні мешканці Канади, начебто, здавалося б, не намагаються досягти більше успіху в Канаді? І я це запитання колись давно задавала собі, а потім я вже чула його від багатьох новоприбулих за роки мого перебування тут в Канаді, і навіть зараз в коментарях деякі люди також на це звертали увагу. Тому, думаю, важливо це обговорити. Насправді, є кілька моментів з приводу цього, давайте на них подивимося. Ну, по-перше, маленький такий перший очевидний момент – це те, що коли ми працюємо у таких кав'ярнях, там, якомусь там магазині Zara, і ми бачимо канадійців, які, наприклад, ніколи ніде більше не навчалися, і все їхнє життя, вся кар'єра – це там магазин, ми думаємо, ми складаємо думку про всіх канадійців, але насправді ви просто бачите ту виборку людей, яка вам доступна. Є канадійці, які йдуть, навчаються, вони дуже успішні, вони дуже заможні, але просто ви їх не бачите, бо вони якби там на вершині, і вони не тусуються у тих колах, де ви знаходитесь, тому вам здається, що от канадійці вони такі. Чим вище ви підіймаєтеся по соціальній драбині в Канаді, тим більше ви бачите подібних вам канадійців та людей інших національностей. Так ось, перший варіант – це те, що ви просто бачите їх більше. Друге – це те, що, якщо ви згадаєте, в Україні також є досить багато людей, які ніде не навчалися або закінчили ПТУ, як тоді вони називалися, і просто там відвчилися на якогось зварщика, наприклад, але ніколи не працювали, там працювали у кіоску все життя, і це також було нормально, так? Просто жити не дуже особливо переймаючися там кар'єрою, або без особливо там якихось амбіцій на такий вже успіх, знаєте. Звичайно, що новоприбулим, іммігрантам, людям, які покинули свою країну, дуже часто хочеться мати задля чого вони це зробили, щоб не просто проміняти шило на мило, як то кажуть, так? І люди хочуть якогось такого підвищення соціального статусу або рівня життя, тому, як правило, люди-іммігранти будь-якої національності завжди дуже сильно напружуються для того, щоб все ж таки тут у цій конкуренції вистояти і розуміють свої якісь умовно недоліки, так, то, що ми бачимо, ми думаємо, мова недолік, там, ми тут не народилися, не знаємо всієї культури, традицій, якихось ще там інсайдерських деталей, так, про Канаду, і начебто нам треба трошки більше напружуватися, і дійсно так воно і виходить, що потім багато якихось таких хороших посад, професій займають дійсно люди, іммігранти з різних країн. Але канадійці там теж є. Просто ми про це якось не так замислюємося. Один цікавий спосіб подивитися на ситуацію, можливо, допоможе така басня, притча, історія, не знаю, як її назвати. Вона має багато варіантів, але вона про бізнесмена і рибака. Історія така. Одного дня на пляжі ішов і відпочивав, вирвавшися зі свого дуже такого зайнятого життя бізнесмен. І от він ішов по пляжу на березі моря і на пісочку побачив рибака, який сидить і нічого не робить. І він каже, що ти оце сидиш? Краще б ти закинув сітку та й наловив би риби, тобі б було б гроші. Пішов би, продав. І рибак його питає, а навіщо мені то треба? Він каже, ну як, ти от продаш рибу, зможеш купити там більше сіток поставити, зможеш більше зловити риби. Рибак каже, а на що мені це? Він каже, ну як? Ну звичайно, ти потім зможеш купити якусь лодку, ще більше наловити. Рибак каже, а на що мені це? Бізнесмен йому відповідає, каже, ну тоді ти зможеш наловити стільки риби, що ти зможеш навіть купити там якусь дуже велику лодку, поїхати, найняти людей, які будуть ловити за тебе. Він каже, а нащо мені це? Ну як нащо? Щоб ти настільки багато міг заробляти, стільки багато ловити риби, щоб тобі ніколи не треба було знову оце працювати, мог би просто сидіти оце собі на пляжі і відпочивати. На що рибак йому сказав, а я, по-твоєму, що роблю? І насправді іноді мені здається, що, можливо, деякі люди, які живуть не дуже таким, може, і загруженим, <laughs> напруженим, амбіційним життям, може, вони знають якийсь інший секрет у житті, бо вони іноді мають просто іншу систему цінностей. Коли я працювала в No Frills, зі мною досить багато працювало канадійців. Частина з них були студенти, або, як от кажуть, high school, тобто старші класи, потім були студенти там коледжів, університету. Це місцеві, ті, що виросли на тій вулиці, так? І вони просто, поки вони навчаються, вони підробляють там собі на одяг, на телефони. Були, наприклад, деякі жінки вже більш такого 40, 50, 60 років, і менеджери були теж канадійки, які вже виходили скоро на пенсію, у них були онуки. І ось в них було зовсім інше ставлення до життя. Вони прийшли, відробили свої години і забили. <laughs> Або забули, так? Так, вони жили, багато хто жив у соціальному житлу, що не є погано, бо тут дуже багато вашого бюджету забирає саме ціна житла. Якщо ви заробляєте небагато, ви тоді кваліфікуєтеся на більш доступні якісь програми, які вам допомагають знімати дешевше. Звичайно, що це не якесь там щось шикарне. Але у кожного є свій рівень очікувань, так, від комфорту, від того, якого рівня будуть предмети побуту або машини і так далі. Багато у кого не було машини, вони пішки ходили на роботу, коли їм колись треба було, вони там брали автобус чи якось домовлялися з друзями, у складчину там зняти машину, поїхати на Ніагару чи на якийсь там фестиваль. Так вони не відпочивали по світу, не їздили в Європу чи там на Домінікану. Але, наприклад, їм подобався там Комікон, і вони цілий рік до нього готувалися. І це для них була важлива подія. Тобто тут і в Торонто, насправді, в Онтаріо, в Канаді дуже багато чого відбувається, і не треба там летіти за моря, щоб було цікаве життя. І замість того, щоб стресувати, іти там в університет, нервувати 4-5 років, намагатися виграти ту, як тут кажуть, крисову гонку, так, rat race, а потім намагатися знайти гарну кар'єру, потім лізти по тій драбині кар'єрній. І так до безкінечності просто. Деякі люди просто обирають: окей, я буду там жити, нехай я буду жити з мамою, нехай у мене не буде там машини, але я буду просто жити, і у мене буде багато вільного часу, і я буду там, можливо, трошки спокійніше спати. Або деякі люди просто, може, по причині здоров'я не можуть собі дозволити там так багато переживати, так багато стресу. У кожного насправді свої якісь є персональні причини або обмеження фізичні чи інтелектуальні. Але я думаю, що нема нічого постидного у тому, який людина обирає шлях. І людина, яка працює в магазині на касі, це не завжди людина якась є нерозумна чи неамбіціозна, чи вона якимось чином нижче вас. Насправді, зі мною працювала дівчина, вона дуже талановито малювала, і для неї було важливо працювати на касі, щоб у неї не було так багато стресу, щоб душу не висасувала та робота, щоб вона могла прийти додому і ще творити, і у неї було то натхнення, і для неї це життя було важливе. Я знаю одну дуже гарну фотографу, яка вивчилася на психолога, попрацювала тут, їй не сподобалося, вона вигоріла, вона зрозуміла, що вона не на своєму місці. І вже бюджету на те, щоб іти перевчитися, коли вже в неї була маленька дитина, ну просто було нереально. І вона пішла працювати офіціанткою, поки вона там брала курси якось там на неповну зайнятість, якось там онлайн, саме фотографії. І так за кілька років, поки вона працювала офіціанткою, вона натаскалася, навчилася бути фотографом, і зараз вона вже на повну ставку фотограф. Тобто у кожного є причини, наприклад, чому вони так працюють. Іноді люди працюють на таких професіях, тому що їм ще треба мати енергію, сили для того, щоб прийти вдома і турбуватися про своїх родичів або дітей, Є у когось там діти, наприклад, зі спеціальними потребами, так, і працювати на якійсь такій дуже high demand, як тут кажуть, дуже такій вимогливій роботі досить важко буває. Тому я думаю, що не можна нікого осуджувати з приводу їх професії. Наприклад, ще один приклад. У лікарні працюють часто якісь там, наприклад, портери або прибиральники. Вони возять такий, як великий такий пилисос вологого прибирання по коридорах. І здавалося б так, начебто така некваліфікована праця, але у них досить гарна зарплатня. І якщо там довго працювати в лікарні на такій простій роботі, то там з вироботкою потім досить непогано виходить прибуток. Мені здається, там і до $30 за годину потім виходить. Плюс у них є і пенсія, у них є і лікарняні, у них є повний соціальний пакет, бо вони робітники лікарні, так? Тобто є такі роботи, які начебто здавалося, вони якісь такі непривабливі. Наприклад, навіть розвозчики у цих машин мусорних, так? Це досить конкурентна професія також. Або водії шкільних автобусів. Ну, дуже, дуже багато всіляких таких професій є, які, мені здається, недооцінені, і вони можуть бути навіть більш спокійніші, ніж, наприклад, вивчитися і піти там працювати у фінансову біржу, там десь щось таке, медицина, <laughs> чергування, так, щось таке. Мені здається, що всі канадійці різні, і ви побачите з часом, що незалежно від національності є люди у кожної нації, і місцеві, і приїжджі, люди, які борються і хочуть чогось досягати, люди, які не дуже про це турбуються, і це буде повний спектр. Тому я сподіваюся, що це було трошки вам цікаво, інформаційно. Буду вдячна за підтримку лайком, коментарем та підпискою. Як завжди, бажаю всім здоров'я, безпеки, миру, слава Україні і побачимося скоро. Па-па!